Вітаю! Ми продовжуємо говорити про знання, які можуть врятувати життя. У цьому випуску «Такмеду» поговоримо про дефібрилятори. Дефібрилятор значно підвищує шанси вижити при проблемах з серцем. Він зроблений для того, щоб бути ефективним, і зазвичай вони автоматичні. Щойно відкривається коробка, він крок за кроком починає розповідати, що треба зробити. Але як ним правильно користуватися та де його знайти, ми поговоримо із засновником Української школи порятунку Валерієм Лозинським. Валерій, добрий день вам.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, дефібрилятор – це щось таке велике, що ми бачимо в американських фільмах, чи це якась компактна річ, тому що для мене це все ж таки така традиційна е, статична штука.
Угу. Угу. Ну, знаєте, насправді це певне кіношне кліше, де ми бачимо, людина лежить в реанімації, в неї зупиняється серце, де лінія, лікарі такі, реанімація, дістають, змащують, і такі фігачать, і все, там щось відбувається. Насправді все на, на порядок простіше. Дефібрилятор, він зазвичай мобільний. І тут ще є певна особливість. Якщо ви те, що бачите в кіно, то це завжди робить медики або медсестри. Цим дефібрилятором може користуватися будь-яка людина, головне просто наявність навички. І також ще важливо зрозуміти те, що даний дефібрилятор, він не може вдарити просто так людину. Типу, якщо ми зараз наклеїмо справжній дефібрилятор на один одного, нічого не відбудеться. Хоч сто раз будемо клацати на кнопочку, тому що а, його задача – це бути помічником. Тобто він каже, що робити, він зчитує серцевий ритм, і тільки тоді він приймає рішення, чи потрібно розряд, відповідно, чи ні.
Добре, Валерію, давай тоді не будемо тягнути інтригу і покажемо, власне, як <laughs> виглядає такий дефібрилятор, якщо можна, розпаковку.
Починаємо його розпаковувати та відкриваємо. В першу чергу ми нічого не ліземо, ми не беремо наліпки, ми не починаємо їх ліпити куди завгодно. Ми в першу чергу його вмикаємо. А дефібриляторів в світі багато, та модельний ряд багато. Тобто вони можуть по-різному працювати. Десь потрібно буде вставити дроти всередину, десь спочатку наліпити і так далі. Тому включайте і слухайте. Вмикаємо.
Дорослий пацієнт.
Угу, тобто тут є інструкція.
Якщо пацієнт.
Угу. Можете стати на паузу. <laughs> Це навчальне.
Ага, тобто тут можна робити паузу, але я хотіла уточнити, усі дефібрилятори мають голосову інструкцію?
Абсолютно, ба більше українською мовою.
Нічого собі, круто, поїхали далі.
Поїхали далі.
Розстібаємо йому кофту, так. Я буду намагатися робити все за інструкцією далі.
Угу. Угу. Продовжуємо.
Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну
Бери, прошу.
Ага.
клітку.
Е,
Зараз ми дістаємо, відповідно, електроди.
Наклейте електроди згідно інструкції.
Давайте поставимо на паузу.
так.
Що таке електроди? Електроди – це ось ці наліпки. Важливо те, що на наліпках ми можемо побачити місце, де має бути наліпка. Відповідно, і саме в цьому місці ми і клеїмо.
Обидві чи тільки одну?
Обидві.
Обидві, окей. Так, е, я роблю це вперше, це я зазначу для усіх наших глядачів, тому я можу також помилятися.
Ну, будемо коригувати.
Так, е, тут написано, а ось так.
Не торкайтесь пацієнта.
О.
Ставлю на паузу, і тут дуже важливий момент. Коли ми чуємо фразу «не торкайтесь пацієнта», це говорить про те, що дефібрилятор починає вимірювати, відповідно, серцевий ритм, для того, щоб розуміти, чи є серцебиття, яке серцебиття у людини. А тут може бути порушення ритму серця, і він хоче це считати. Якщо він фіксує те, що проблеми є, він вам скаже наступну фразу. Зараз ми дочекаємося, щось по типу а, рекомендована дефібриляція. Але він може цього і не сказати. А це не означає те, що ми припиняємо щось робити, ми будемо продовжувати робити далі по його вказівкам.
Угу.
Отож,
Я готова, давай далі.
і важливий нюанс. Як тільки ми чуємо «не торкайтесь пацієнта», ми це озвучуємо для всіх людей. Можливо, це метро, ну, умовно, станція Чернігівська, там шум, вулиця і так далі. Просто робимо ось такий жест і кажемо «не торкайтесь пацієнта».
Угу.
Люди розуміють, що торкатись точно не потрібно.
Окей.
Не торкайтесь пацієнта.
Рухаємось далі.
Проводиться аналіз серцевого ритму.
Давайте розберемося. Розряд – це удар струмом, метою якого є а, обнулити серце та відновити нормальний його ритм. Так як це удар електричним струмом, якщо ми з вами знаходимося відповідно в калюжі, то ми відповідно отримаємо удар струмом. Ні я, ні ти, ніхто не хоче отримати удар струмом відповідно.
Ну, <laughs> точно.
Тому важливо, перед тим, як щось натискати, подбайте про власну безпеку. Це безумовний пріоритет. Людина е, не має бути в калюжі з вами або взагалі мокра. Якщо у неї є прикраси, приберіть їх, тому що це може спричинити опіки. Та сама історія з бюстгальтером. Він має бути знятий, так як це може спричинити опіки. А також, ще, до речі, доволі важливий нюанс. Якщо ми тут будемо бачити шрам на тілі в цій зоні, можливо, кардіостимулятор. На шрами не клеїмо. Ми можемо наклеїти нижче, але не на ореол соску та, відповідно, не на сосок.
Окей, поїхали далі.
Угу. І ще, перед тим, як їхати далі, давай важливий момент. Коли зараз загориться червона кнопка, ми кладемо палець на неї, але на неї не дивимося. Ми дивимося навколо, попереджуючи людей, що зараз буде розряд, і вони мають якомога далі відійти.
Угу. Добре. Валерій, скажіть, будь ласка, якщо зараз, на вашу думку, ми спустимося в київську підземку, чи усі Пасажири зможуть знайти, по-перше, дефібрилятор, і чи усі знають, як ним користуватись?
Угу. О, ти знаєш, Наталю, я думаю, що коли ми спустимося в підземку, то більшість людей буде думати, що це їх побиває током, діти будуть гратися і побивають себе током. У нас дуже багато міфів, але а, ми зараз просто, щоб давай не говорити, спустимось і, як казав один філософ, очами пощупаємо, руками побачимо.
Давай, я згодна з тобою повністю, ідемо в метро.
Дефібрилятори є в метро, я знаю, але як конкретно ними користуватись, на жаль, ні. Лише у фільмах бачив.
Дефібрилятори київським метрополітеном за, не пам'ятаю, за підтримки проєкту USAID, здається, розставлені майже на всіх станціях метрополітену. Так було принаймні заявлено, особисто не перевіряв.
Що вони є в метро, я не знаю.
Бачила, бачила по новинам і бачила його на станції метро, де він знаходиться.
Два роки тому е, людині стало погано, там була скора метро, и они откачивали. И там просто стоял, ну, не, не, не использовали его, но рядом лежала эта штука.
Знаємо, що є в метро, для того, щоб при зупинці серця як можна швидше оказати допомогу людині.
Ну що, ось ми в нашій київській підземці, позаду нас ось така зелена скринька. До речі, як я казав в студії, вона саме ось така. Що ми тут можемо побачити? Ну, знизу або збоку є в нас алгоритм дій. Тобто, що ми маємо пам'ятати? Ну і, відповідно, сам дефібрилятор. А при його відкритті ми можемо його фізично дістати, та буде ось такий звук.
Дефібрилятор – це річ, яка надає допомогу пасажирам під час, коли їм стає погано, за серцеві захворювання. Це по-перше. По-друге, не всі пасажири мають навички ним користуватися. По-третє, не маючи навичок з ним користуватися, він легко виводиться із робочого стану свого. Так що ним тільки мають право користуватися працівники поліції і медики, які прибувають на виклик. Останній випадок, це був позитивний випадок, це на станції метро Палац спорту, станція метро Нивки застосовувалися. На станції метро Нивки взагалі передали людину там похилого віку, сімдесят шість років йому було. І в нього вже не вперше була ситуація, що в нього була зупинка серця, і передали працівники поліції у кареті швидкої допомоги, і вони його реанімували, і людина на сьогоднішній день ще жива.
В умовах війни стрес – це невід'ємний чинник, який провокує низку захворювань. Після нічних російських атак українці часто скаржаться на проблеми зі здоров'ям. Зростає ризик захворювань, які в тому числі можуть спровокувати порушення серцевого ритму. Ніхто з нас не знає, де і за яких умов можуть знадобитися базові знання з домедичної допомоги. Це стосується і роботи з дефібрилятором. Тому даний алгоритм є важливим для кожного українця. Не нехтуйте випусками такмеду та вчіться разом з нами рятувати життя.